Ну, ми чекаємо, у нас буде спецгість, вже кажуть, є, та? А спецгість – це, власне, Наталія Бойко, заступник міністра енергетики та вугільної промисловості України з питань європейської інтеграції. Вона тільки вчора повернулася з переговорів у Брюсселі і сподіваюся, що розкаже, ну, хоча б на 90% все, що там було, і так само відповість на запитання народних депутатів, тому що різна ж кажу інформація. Ну, єдине ця офіційна, що ми знаємо. Так само знаємо, що начебто Андрій Коболєв просив, щоб це був транзит 110, да, тисяч кубометрів газу.
Мільярдів.
Мільярдів, да. От. Пані, доброго вечора, пані Наталю.
Доброго вечора.
Що тільки конкретно скажіть, про що домовилися, що будете обмірковувати, які у нас перспективи?
Я почну з останнього. Я думаю, що для всіх стало дуже позитивним сигналом те, що вперше Україна і ЄС виступали настільки єдиним фронтом і єдиною позицією. Думаю, що для нас це однозначно є чітке підтвердження того, що ми рухаємося в правильному євроінтеграційному напрямку і що ті важливі реформи, які здійснювались тут, вони є імплементовані або в процесі імплементації, і вони дають результат. Найважливіше, що ми привезли з цих перемовин, це підтвердження ЄС того, що єдине можливе право, яке буде регулювати майбутній контракт через територію України, це правила ЄС, які імплементовані в Україні. Що в Україні більше не діють ті норми, які діяли 10 років тому, за якими укладались непрозорі контракти і за якими РФ зараз намагається нас якимось чином спонукати знову повертатись до цієї старої історії. Тому я думаю, що це найважливіший такий позитив, який ми привезли. Чи обговорювались конкретно об'єми? Ні, не обговорювались. Відповідно, не було ніяких пропозицій від «Нафтогазу». Але це є певний тактичний етап на цей момент. Тобто це була узгоджена позиція. Росіяни приїхали з чітким розумінням того, що вони не готові зараз нічого обговорювати, вони чекають президентських виборів. Для них важливо, що буде в травні, тому що вони, очевидно, очікують на більш зручного переговорника для себе, можливо, когось, хто може повернути їх в парадигму десятирічної давності тих контрактів, до яких вони зараз схиляють. Цього разу вони приїхали з чітким меседжем, Міллер його озвучив, напевно, тричі, що немає...
Міллер – це просто голова російського «Газпрому».
Так, «Газпрому» такий одіозна особистість, що немає жодної необхідності в укладанні нового контракту, нас влаштовує продовження старого контракту. І Європейський Союз, і Україна однозначно підтвердили, що для нас ця історія вже забута, що старий контракт, який укладався з вертикально інтегрованою компанією, він не може бути продовжений в Україні, він не відповідає новим тим правилам і нормам, які встановлені в Україні, і нам потрібно все-таки переглядати цей контракт. Скажімо так, відчувається дуже чіткий політичний підтекст Росії, тобто вони не визнають того, що Україна стала на шлях євроінтеграції. Очевидно, для них той курс, який президент, зокрема, пропонує внести в Конституцію і закріпити його максимально, він є неприйнятним, що, в свою чергу, я вважаю, для України є дуже гарним компліментом і визнанням того, що ми на правильному шляху.
Зрозуміло, зараз будуть запитання. Від мене так само, я бачу, всі тут хочуть гості поставити запитання Наталії Бойко, да, щоб більш чітко було зрозуміло. Ілля Новіков, я знаю, що ми маємо вас відпустити.
Так.
Так? Можете сказати два слова по газу, по Північному потоку, по контрактам, які перекладають?
Нет, я здесь залезу в очень не свою плоскость. Я боюсь сказать какую-нибудь глупость, потому что я все-таки адвокат по уголовной практике. Газ я лучше оставлю профессионалам.
Хорошо, ми вас відпускаємо.
Спасибо.
Дякуємо вам за участь у програмі в ефірі. От я не знаю, у мене до пані Наталі так само дуже багато уточнюючих запитань. Я не знаю, чи поступитися гостям, чи ні. Давайте, ви коротко, Олександр Опанасенко, ваше запитання.
Ні, в мене було лише два запитання до заступника міністра.
Ви ж хочете? Лише два.
По-перше, чи взагалі там ще за часів Арсенія Петровича, попереднього уряду, була розмова про консорціум. Навіть я не знаю, який там поточний статус, тому що питання роздержавлення і фактично прибрати будь-які політичні впливи в управлінні трубою – одна з найважливіших історій. Ну і друге питання, це, мені видається, я думаю, що воно, якщо ми разом з Європою виступаємо як сторона перемовин, чи це означає, що фактично точка продажу російського газу перейде з західного нашого кордону на східний?
Дуже слушні обидва запитання. Відповідь на перше запитання. Мова зараз йде не про консорціум, а про залучення партнера міжнародного на управління нашою газотранспортною системою. Це принциповий момент, оскільки для України це може бути додатковою гарантією стосовно перемовин з Росією по майбутньому контракту щодо транспортування газу українською територією. Друге питання, воно є ключовим для нас загалом. Це один з пунктів нової енергетичної стратегії, яку розробляла наша команда. Це принципове питання, адже за новим правом, яке імплементовано в Україні, власне, потрібно фактично укладати зараз два контракти. Перший контракт – це так званий Interconnection Agreement, це, власне, на входження, а інший – це вже безпосередньо на транспортування газу через територію України. І це цікавий момент, тому що насправді для нас важливо, власне, перший контракт і вийти з «Газпромом» на ці перемовини. Я думаю, що це буде стратегічна зміна парадигми, і таким чином ми все-таки нарешті перегнемо у тому напрямку, що на Україні діють правила Європейського Союзу, що ми відповідаємо всім нормам, і з нами потрібно укладати точно такі ж контракти, як і з європейськими країнами.
Дякую.
Давайте, Павло Жебрівський.
Скажіть, будь ласка, пані заступниця міністра, а Україна словами Коболєва чи вустами Коболєва запропонувала 110 мільярдів кубів газу, щоб була перекачка через Україну. Я зрозумів, що Росія не готова взагалі жодних поки що об'ємів обговорювати. Чи яка позиція по об'ємам Євросоюзу, Єврокомісії?
І друге питання. Яка точка беззбитковості прокачки газу через українську газотранспортну мережу?
Станом на зараз ми не робили пропозицію щодо об'єму. Для України не так важливо зараз закріпити питання об'єму, як важливо є чітко наголосити на тому, що для нас це має бути економічно обґрунтована ціна, економічно вигідна.
Точка беззбитковості.
Це може бути менший об'єм, але за більшим тарифом, якщо Російська Федерація згідна на це йти, і якщо для європейців це також прийнятний вхід. І тут важливо, що, власне, відповідно до тих об'ємів, які будуть, і тих там потужностей, які будуть вже пізніше забукані, НКРЕКП запропонує тариф, це, власне, зміна. Тобто цього разу в контракті ми не будемо встановлювати ціну. Цього разу тариф повинен встановлювати НКРЕКП відповідно до методології, яка вже є ним розроблена, відповідно до європейської практики.
Ну, ціна зрозуміла, в принципі, вона має бути конкурентною по прокачці, і ми вище конкурентної ціни навряд чи підуть росіяни на домовленості. При такій ціні конкурентній, попередні розрахунки, який об'єм газу є прибутковим, мінімально прибутковим для України. Ви прораховували?
Є певні попередні розрахунки, я не впевнена, наскільки коректно їх озвучувати, але я думаю, що ні про які там, не знаю, там копійчані 40, які там ішли мови, як залишок після Північного потоку-2, взагалі мова не йде. Тобто,
Меркель говорила про 36, там, чи,
я думаю, що мова йде про більші цифри однозначно, тому що все-таки ми розуміємо, що принциповим для нас є момент довгостроковості контракту. Це означає, що нам потрібно буде також вкладувати додатково ще в модернізацію нашої газотранспортної системи, в встановлення точок, далі в нові там компресорні станції і так далі. Тобто ми постійно розвиваємо нашу систему, і це також буде враховуватись пізніше в її економічну складову.
Складно це для людей. У мене можна одне запитання все ж таки. От я хочу для себе зрозуміти, власне, дивіться, хто буде підписувати ці контракти? Хто буде підписувати контракти? Я зараз поясню, чому.
Контракт буде підписувати оператор. Майбутній сертифікований оператор, який буде вже після анбандлінгу сформований.
Оце тому, що якраз анбандлінг, це таке складне слово, воно означає, що у 2020 році, якраз коли завершаться контракти, треба буде підписувати нові. Ну, фактично, якщо Нафтогазу не буде, це буде розділення функцій.
і прем'єр не буде підписувати.
Це відбувається розділення функцій, так? І якби тому я і запитую.
Якщо можна, я тут додатково також наголошу на тому, що дуже важливим було те, що європейці сказали, що фактично все необхідне законодавство в Україні вже імплементовано, крім двох речей.
Да.
Перше – це кодекс газотранспортної системи, який зараз розробляється НКРЕКП і незабаром буде прийнято. І друге – це, власне, завершення анбандлінгу. І на нас є зараз зобов'язання, як на уряді України, на компанії «Нафтогаз» до 1.01.2020 мати вже сертифікований оператор, який буде здатний підписати цей контракт.
А тобто спрогнозувати, коли може бути підписаний цей контракт?
Я думаю, що тут, власне, перехід і буде десь ближче до 1.1.20, оскільки зараз фактично анбандлінг як такий фізичний не може бути почато у зв'язку з зобов'язаннями по Стокгольмському арбітражу.
Якщо не можу. Тобто ми розуміємо, що на міркування, загалом міркування цих контрактів є час до початку 2020 року, так?
Я думаю, що все буде залежати від того, що у нас буде в травні. Ми все-таки розуміємо, що Україна...
А що в травні? Поясніть, пані Наталі, одразу.
Наступний раунд переговорів, і, очевидно, росіяни будуть виходити або на більший конструктив, або на менший конструктив. Я думаю, що в них є певні політичні очікування.
Інавгурація президента України ще.
Так, але стоп. Але ризиковано буде підписувати у травні якісь контракти.
Ні, в травні буде зрозуміло, чи ми виходимо на конструктивний переговорний процес, чи ми будемо бавитися в відтягування до останнього дня,
Але саме підписання все ж таки не раніше першої половини 2020 року, коли відбудеться цей анбандлінг.
ну, десь там, в кінці грудня.
Це відділення функцій у нас, транспортування газу і так далі. Бо зараз у нас «Нафтогаз» є фактично монополістом.
Є цікавий момент.
«Нафтогазу» підписання не братиме участь, не буде його.
На перемовинах дуже часто російська сторона повторювала про так зване відновлення балансу сили, балансу інтересів. На думку Російської Федерації, упередженим рішенням Стокгольмського арбітражу баланс був порушений, і зараз вони борються за відновлення балансу, зокрема, начебто є апеляція, або вони будуть схилятись до підписання мирових. Натомість і українці, і ЄС підтвердили, що Стокгольмський арбітраж, власне, відновив баланс, який було порушено тими нормами, які не відповідали кращим практикам і не відповідали нормальним правилам, і відновив, власне, інтереси і баланс сторін.
Я перепрошую, ми єдине до студії запросимо Андрія Кара, політолог, він може коментувати цю тему. Він стоїть, чекає, ми заговорилися. Андрію, проходьте, будь ласка. Тема дуже така для України чутлива, важлива, стратегічна. Пане Євгене.
Пані Наталя, як відомо, Україна, на жаль, програла газові війни 2006-2009 року, я б сказав, такі січневі війни, в тому числі через тиск з боку Європейського Союзу. З іншого боку, в 2018 році спроба теж провести ще одну газову війну, вона не вдалася, в тому числі теж завдяки позиції європейських партнерів. Наскільки я розумію логіку застосування Росією енергетичної зброї, вони готуються до 1 січня 2020 року теж, ну, десь повторити, тому що, як правило, люди використовують ті стереотипні формули, які працюють.
Чи ближче порозуміння між Україною та Європейським Союзом? Ну, наскільки відрізняється цей челендж 10 років він відбувся між Україною та ЄС в енергетичних питаннях газових чи ні?
Він відбувся і настільки драматично, що на перемовинах ЄС самі підтвердили, що вони не розуміють, яким чином взагалі може бути мова про продовження чинного контракту, адже їхня юридична служба дала чіткий висновок, що тепер за тим законодавством, яке діє в Україні, яке має імплементовано третій енергопакет практично повністю, старий контракт вже не може бути продовжено, адже ми повністю перейшли на нову сторінку. І тепер, я думаю, що кардинальна різниця з 2009 роком є в тому, що тоді Європа тиснула на нас як на країну сусіда, який повинен був просто протранзитувати газ. Зараз ми є країна, яка має амбіції стати членом Європейського Союзу, яка вже дуже міцно стоїть на ногах євроінтеграції, яка однозначно вже імплементувала більшу частину законодавства ЄС. І тому ми зараз вже спілкуємося про те, що ми говоримо про повну ринкову інтеграцію. На останньому засіданні асоціації в грудні, власне, почався вже діалог про повну інтеграцію обох ринків – електроенергії і газу з європейськими енергетичними ринками. Я думаю, що це настільки драматичний прогрес, про який 10 років тому взагалі було складно говорити навіть з технічної точки зору, тому що ми тоді вважали себе взагалі частиною якоїсь там Росії, нам здавалося, що європейські системи енергетичні настільки від нас далекі, наскільки в принципі вони можуть бути.
Остап Єднак.
Так, пані Наталя, от мені цікаво почути вашу оцінку. 10 років тому газові угоди у нас переговори велися в Москві прем'єр-міністрами Тимошенко і Путіним, так, за закритими дверима, з абсолютно непрозорий спосіб і з контрактами, які потім дуже довго ми навіть не могли отримати доступ. На сьогоднішній день переговори ведуться в Брюсселі фаховими менеджерами з боку України, з боку Європейського Союзу і профільним представником Російської Федерації. І я так розумію, перенісши переговори на травень, Росія хоче знову отримати, можливо, того ж самого політика, який знову переведе переговори знову в Москву, знову за зачиненими дверима, незрозуміло на яких умовах, а вочевидь, скільки це може дуже дорого обійтися Україні в тому, щоб вони скасували і поточні арбітражі і тому подібне. Як ви бачите ситуацію, різниця в підходах, переговорах Брюссель, Москва, що для України краще?
Мені здається, що різниця настільки очевидна, що ніхто з українців не має просто права цього не помітити. Тому що тут ми відстоїмо інтереси України, європейської держави. Ми вимагаємо до себе відповідного ставлення. І ми вважаємо, що повинні діяти не домовленості, не рішалова, не я тобі, ти мені, а ми десь потім компенсуємо, можливо, флотом в Криму. А мають діяти чіткі правові механізми, які визнані в Європі і які імплементовані в нас. Тому мені здається, що вкрай важливо зберегти той курс євроінтеграції, який у нас зараз вже є, і все-таки здобути правильні перемоги в березні і в квітні на президентських виборах для того, щоб Україна мала можливість далі послідовно боротись і відстоювати своє право бути європейською державою.
Мене, як і всіх українців, мабуть, цікавить питання, чи все ж таки розуміють насправді європейці, що будівництво Північного потоку-2, що би там не говорили про можливі якісь запобіжники, додаткові контракти з Україною, але все ж таки це призведе до фактичного знищення транзитного потенціалу газового України. Чи була донесена ця позиція до європейських політиків? І ще друге питання, яке так само цікавить велику кількість українців. Ми от там здобули перемогу в газових війнах в Стокгольмі, але по факту ще цих грошей досі не отримуємо. Які перспективи отримання цих грошей? Тому що премії за ці гроші вже керівництво «Нафтогазу» вже давно використало і перевело навіть за кордон. Так от, коли українці отримують ці гроші?
Дякую дуже. Перше питання справді вкрай важливе. Тут потрібно розуміти, що Європа, вона є неоднорідна. У нас є однодумці, в той же час ми розуміємо, що, наприклад, Німеччина зацікавлена в тому, щоб отримати все-таки будівництво Північного потоку. При тому навіть сама Німеччина також реагує по-різному. Найважливішим для нас зараз є це дипломатична боротьба на всіх рівнях. І однією з важливих ланок цієї боротьби є, власне, перемовини в Брюсселі щодо можливості внесення змін в газову директиву і розширення її дій на Північний потік-2. В той же час ми послідовно відстоюємо позицію і максимально чітко комунікуємо, що для Росії Північний потік-2 – це лише один з важелів впливу і тиску. Для України це є в майбутньому, якщо він буде добудований, пряма загроза можливої ескалації агресії Російської Федерації. І ми чітко розуміємо, що Росія буде використовувати всі можливі важелі для маніпуляції і для зміни балансу взагалі енергетичної безпеки в регіоні. Стосовно другого питання, я думаю, що тут, власне, цікавим була реакція «Газпрому» на перемовинах, який, напевно, не знаю, там понад 5 разів повторив про те, що потрібно переглядати рішення Стокгольмського арбітражу, щось з цим робити, вносити якийсь баланс, мирові апеляції і так далі. Так, «Газпром» і Російська Федерація не виконують зараз тих санкцій і не платять те, що вони повинні заплатити за стокгольмським арбітражем. Але не забувайте, що почався процес стягнення і замороження майна в інших національних юрисдикціях. І я думаю, що це, власне, для них є особливо болючим моментом, тому що оскільки, ну, як знаєте, копієчка за копієчкою воно наскладується, і там вже почалися такі речі, як можливість конфіскації, наприклад, акцій South Stream і так далі. Тобто для «Газпрому» це вже однозначно, Південного потоку, перепрошую, це для «Газпрому» вже однозначно відчутно, і вони чітко розуміють, що якщо це рішення буде виконано повністю, для них це буде дуже великою проблемою, відповідно для України великою перемогою.
Південного потоку.
Тобто це просто клопітка юридична робота в різних юрисдикціях, яка повинна бути завершена, тому що українці повинні отримати цей виграш в кінцевому результаті.
Дивіться, я пані Наталю вже маю відпускати. Пане Ігоре, а ви хочете запитання, чи ми зараз тут між собою просто будемо все ж таки для глядачів обговорювати цю ситуацію і перспективу?
Одне питання.
Чи ви конкретно хочете почути щось нове?
Ні, я думаю, що скоріш за все, в контексті запитання. Коротке запитання хотів би поставити в контексті площини запобіжників, які зараз дискутуються на європейському майданчику щодо блокування чи створення перешкод у реалізації Північного потоку-2. Ми почули про те, що зараз напрацьовуються зміни до законодавства європейського.
Коротке запитання.
Які перспективи його ухвалення? І які перспективи, що це законодавство буде поширюватись саме на Північний потік-2, а не на будь-який інший газогін, який розпочнуть будуватись колись, а не той газогін, який вже фактично по факту розпочався будівництво?
Дякую дуже. Я думаю, що позитивним сигналом є для нас те, що, незважаючи на нереальні купи фінансових вкладень, які «Газпром» робить в цей потік, тим не менше їм не вдається його завершити станом на початок 2020 року, як вони планували. Зараз є кілька позитивних речей. Перше, це те, про що я говорила, поширення дії газової директиви. Власне, ті зміни, які зараз розглядаються, вони чітко націлені на Північний потік-2. І тут для нас дуже важливо, щоб якщо навіть в майбутньому Північний потік був добудований, на нього поширювалися ті норми, які вносять баланс ринкових відносин, можливість доступу до Північного потоку і бронювання потужностей також всіма іншими учасниками ринку, відповідно, зменшення можливості Росії отримувати доступ до всіх пропускних спроможностей. Але паралельно з тим потрібно розуміти, що фактично боротьба триває в різних площинах. Це санкції. Дуже ефективний механізм – це є, власне, санкції, зокрема, Сполучених Штатів Америки. І тут ми дуже цінуємо підтримку наших американських колег. Про це також іде послідовна робота, діалог стосовно можливості розширення переліку санкцій вже також на інші компанії, які беруть безпосередню участь у фінансуванні Північного потоку-2. Далі це цікавий екологічний аспект, вплив на навколишнє середовище. Наприклад, зараз точка зупинки у будівництві є саме Данія, яка почала публічні слухання, зокрема через вплив Північного потоку на навколишнє середовище.
Тобто право ЄС, воно є комплексне, і потрібно розуміти, що всі механізми зараз ми намагаємося задіяти разом з нашими партнерами в ЄС і в Штатах для того, щоб максимально з усіх сторін блокувати цей процес.
Да, я буду відпускати пані Наталію, я перепрошую, Андрій, ми зараз будемо з вами говорити, тобто фактично, ну такого сенсаційного ми нічого не почули. Я поточнюю, щодо контрактів. Якщо контракти будуть підписуватися офіційно, це буде у січні 2020 року, так? Просто кажіть.
Кінець грудня, початок січня.
Кінець 19-го, початок січня 2020 року. Конструктивно і предметно безпосередньо з Росією ми будемо говорити у травні, да, після того, як будуть відомі результати виборів. Тоді можна буде почути від них відповідь.
Ми готові на проміжні технічні консультації.
Так.
Це те, росіяни не приїжджають, так, вони не приїжджають, так, минулого тижня в черговий раз не приїхали.
Росіяни не готові. Вони не готові, вони чекають результатів виборів. Обсяги газу через українську трубу поки що не обговорювалися.
Не обговорюється, але для нас важливо є економічна обґрунтованість.
Не обговорювалися, так. Все. Ну, власне, це те, що я хотіла почути, і Єврокомісія поки що на нашому боці і підтримує. І в мене таке коротке, просто суто емоційне запитання.
Єврокомісія поки що на нашому боці.
На цих перемовинах, зокрема, ви ж були присутні, все це бачили. Як себе безпосередньо вели Олексій Міллер, а там міністр енергетики Росії, як там Новак його, да, здається, Олександр Новак.
Пан
Зухвало чи посміхаючи щось там?
Новак завжди стриманий, а пан Міллер, як завжди, зухвалий.
Міллер.
Тому <laughs> дякую дуже.
Я вам дякую. Наталя Бойко, заступник.
А ми професійні. <laughs>
Дякую вам, я бажаю успіху все ж таки.
Дякую дуже.
Для нас, для України.